Ще діти, які вимушено виросли в умовах російської окупації і тепер виступають на боці ворога. Це перші сумні наслідки когнітивної війни, частини гібридної навали Росії на Україні, яка лише офіційно триває вже понад дев'ять років. Які методи перевиховання Росія використала на українських дітях окупованих Луганщини, Донеччини і Криму, розкаже Анна Брикова.
Ответьте, взрослые, что может быть страшнее на свете? Хотя ответ я знаю сама. Голодные и погибающие дети.
А ще діти, які виросли під впливом агресивної пропаганди. От тільки про них у вірші, що зі сцени читає Богдана Нещерет, не йдеться. Позивний дівчинки «Доча», адже та з дев'яти років офіційно стала учасницею незаконного формування «Привид» у тимчасово окупованому Алчевську.
Сейчас мне двадцать два года, но когда начались боевые действия, мне было четырнадцать.
Ось ще одна жертва російської пропаганди – Анна Лісовенко, або, як її кличуть рашисти, «Зв'яздочка». З чотирнадцяти років жителька Макіївки у молодій гвардії Донбаса і вже отримала звання молодший сержант. А от з минулого року відмітила щонайменше у двох рашистських бойових формуваннях. Потрапила на фронт і двадцятирічна Анастасія Бартеньова з Єнакієво. Тепер її кличуть Бантик.
Я все детство прожила в военных условиях, в военное время. И когда я выросла, я поняла, что я хочу сделать как можно больше для своей родины.
На це й розраховували росіяни, коли з дві тисячі чотирнадцятого року почали масову ідеологічну обробку дітей. Саме маленькі українці на тимчасово окупованих Луганщині, Донеччині і Криму відчули на собі методи виховання по-кремлівськи. Стартувало зросійщення закладів освіти.
Перше – це заборона всього українського. Причому мається на увазі буквально всього українського. Починаючи від мови, були знищені всі підручники, було вичищено все буквально з е, <coughs> закладів освіти. І зразу ж розпочалося агресивне насадження так званої російської ідентичності.
Ключове возвеличування Росії і так зване побєдоносія. У школах багатогодинні курси історії, викривленої на кремлівський лад. Лише у Криму за час окупації започаткували сто двадцять вісім кадетських класів. Паралельно гуртки і обов'язкові молодіжні рухи з мілітаристським присмаком.
Мы будем верою и правдою служить России.
Мілітаризація, індоктринація, тобто насадження безапеляційної ідеології, знищення українознавчого компоненту з освіти і пропаганда культу війни – це все методи перевиховання задля знищення української ідентичності. З дитсадків і шкіл до студентства. І найбільшу увагу росіяни приділяють саме дітям не випадково, каже психолог.
Вони більш піддатні під навіювання інших людей. І коли вони таку, в такому дуже а, тривожному стані, їм потрібна опора якась. І ось тут, коли їм дають начебто опору, налаштувати їх на агресію, на приниження, навіть на приниження всередині, те, що я українець, те, це погано, і тому я повинен відмовитись від того, що в мене всередині є.
І це геть не нова практика. Османська імперія, вилучаючи дітей інших народів, перетворювала їх на відданих султану яничар. У нацистській Німеччині був підпорядкований фюреру Гітлер-Югенд. Згадується подібна система перевиховання і в ес ер ес ер. Чого вартує лише партія, сказала надо, комсомол ответил есть. Ідеологічній обробці і мілітаризації піддавали дітей і в Афганістані та Пакистані. Але тимчасово окупувавши Україну, Росія застосувала ноу-хау. Нав'язування російської ідентичності стартує вже з дитсадка, а старшим дітям погрожують відповідальністю за інакодумство вже з чотирнадцяти років.
Якщо вони, ну, наприклад, висловлювалися б щодо порушення територіальної цілісності Російської держави. А що це таке? Це, наприклад, той же самий заяв, що Крим – це український. І ми бачимо перші наслідки тих же самих дітей, які були, так можна сказати, запропагандовані, і які після того, як стають дорослими, вони зразу ж йдуть в російську армію і починають там вбивати українців.
Впливаючи на всі сфери життя дітей, соціалізуючи їх по-російськи, московити щосили змінювали їх національну ідентичність з української на російську, згодовуючи тоннами міфи і налаштовуючи проти своєї батьківщини. Шаленими темпами з України ліпили ідеологічного ворога.
Ты наше детство погубила, блакитная страна.
Я не боюсь, рвусь в бой. Мне абсолютно не страшно. Я хочу принести как можно больше пользы своей родине.
Водночас, наголошують експерти, не обов'язково усі діти, виховані в умовах російської окупації, настільки запропагандовані.
Вплив родини не менш значний, ніж вплив освітнього середовища чи іншого середовища, в якому перебуває ця дитинка. Тому ми маємо, так би мовити, противагу до того всього, що оточує дитину. Кожна дитина потім стає дорослою людиною, і вона зможе особисто проаналізувати ситуацію і у дорослому свідомому віці робити вибір.
Певну пам'ять демонструє і запропагандована Анастасія Бартеньова, яка нині виступає на боці окупантів.
Строчки Тараса Григорьевича Шевченко, которые мы, кстати, в школе украинской учили на память.
Але вертати це покоління дітей, особливо тих, які народилися і виросли в умовах окупації, буде непросто. Іншого життя вони не бачили. А ті, кого початок війни у дві тисячі чотирнадцятому заскочив у свідомому віці.
Образи будуть підійматися, і вона прийде з такою великою агресією і буде казати, чому ось так відбувалося, чому ви там стріляли, чому ви вбивали. А вона буде розповідати все те, що їй навіювали.
І а, на це потрібно буде відповідати.
Нині росіяни провадять ідеологічний вплив на дітей ще потужніше. Військова підготовка вже обов'язковий предмет, як і міфотворчі розмови про важливе. А ще, усвідомлюючи вплив проукраїнських батьків, ті намагаються відібрати малечу з нових тимчасово окупованих територій України силоміць. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.